Місто герой. Але чим вимірюють цю доблесть? Не бронзою на площі, а ціною, що несе ця область. Вчора тут був лише сміх, малюнки, фарби, раз, два, три, а сьогодні крик, крихкий світ розбитий, лишилися сліди. Я бачив цей садочок, де сонечко світило з вікон. Тепер там чорний простір, мов вирваний листок із ікон. Хто поцілив у серце, у саму невинність, у кожну малу душу. Це трагедія без назви, біль, що рве й душить. Сльози дітей — це гіркий дощ, що не змиє цей бруд. Кожен їхній плач — це гострий ніж, що ріже горло тут. Вони не винні, вони просто спали, вірили у світло. Ми піднімаємо цей біль, щоб про нього чути скрізь вічно. Ми не забудемо, не пробачимо цей гріх, бо дитячі сльози — ціна найвища з усіх. Ці маленькі долоні не повинні знати, що таке склобій. Їм би ловити метеликів, ховатися від дощу і гратися у бій. Але вони ховаються в підвалах, слухають сирени, тремтять у кутку. Замість казки на ніч тихий шепіт: «Я тут, я тебе захищу». Поглянь на ці іграшки, ведмедики без лап, ляльки без очей. Це матеріальний доказ найжахливіших ночей. Ця кривава пляма на піску — це не мітка на карті, це рана на серці. Ми маємо стати для них голосом, стіною, новим дверцем. Немає слів, щоб описати ту порожнечу, той жах. Я звертаюсь до кожного батька, кожної матері в цьому місті. Ми сильніші, ніж цей вибух, ми збудуємо нове щастя чисте. Ми згуртуємось, зберемо кожну сльозу, як перлину пам'яті. Сльози дітей — це гіркий дощ, що не змиє цей бруд. Кожен їхній плач — це гострий ніж, що ріже горло тут. Вони не винні, вони просто спали, вірили у світло. Ми піднімаємо цей біль, щоб про нього чути скрізь і вічно. Ми не забудемо, не пробачимо цей гріх, бо дитячі сльози — ціна найвища з усіх. Харків, ти повинен стояти заради них, заради кожної невинної душі. Сльози на піску — це наш заклик.